Привіт! В цьому відео ми поговоримо про ревнощі і розберемось, як же нарешті перестати ревнувати. Адже якщо це токсична ревність, тобто постійні ревнощі до роботи, до друзів, до батьків партнера, це те, що буде руйнувати ваші стосунки. Основне, що ви маєте запам'ятати, що в основі ревнощів завжди лежить страх. І ваша задача на даному етапі визначити, що ж це за страх. Зазвичай є чотири варіанти. Перший – ви боїтесь самотності. Другий – ви переживаєте, що більше ніколи не знайдете такі класні стосунки. Третій – ви боїтесь бути обманутою. І четвертий – ви переживаєте, що більше нікому не будете потрібні. Прямо зараз визначте, що з наведених варіантів вам найбільше відгукується. Далі я даю підказки, в якому напрямку потрібно працювати. Перший варіант: якщо ви боїтесь самотності, то причина криється у вашій самооцінці. З нею ми і працюємо. Другий, якщо ви боїтесь, що більше ніколи не знайдете таких же стосунків, то, можливо, ваші стосунки давно перетворились у співзалежні. Третій, ви боїтесь бути обманутою, і тут потрібно працювати над довірою у ваших стосунках і досліджувати, чому її немає. Четверте, якщо ви переживаєте, що ви нікому не будете більше потрібні, так само тут питання у вашій самоцінності. Отже, на даному етапі ви вже зрозуміли, що з ревнощами як такими ми не працюємо. Ми завжди працюємо з тими причинами, які лежать значно глибше, ніж ревнощі.